Гіркий присмак після Майдану. Українці отримали дух перемоги, а Україна – неспроможну владу. Турчинову доручили повноваження президента, а він не зміг виконати покладені на нього обов'язки. Це вже зрозуміло, схоже, всім. Під його керівництвом влада здала Крим. Сьогодні здає Схід, на черзі столиця. Скупа сльоза не покотилась навіть тоді, коли держава за крок від війни. Хто понесе відповідальність за суцільний шкереберть, містянам розповів кандидат у президенти Анатолій Гриценко. Політик був у Хмельницькому, і він гарантує безпеку.
Я проїхав всю країну і бачу, як на рівні області, на рівні району, та й в Києві знову все ті же до болі знайомі лица прориваються. Да? Тобто такі питання, як люстрація, очищення влади, не пройшла.
Турчинова у шию, а зрадникам кулю поміж очі. Іншого виходу колишній військовий, а сьогодні кандидат у головне крісло країни він не бачить. Вважає, якщо українці зроблять чесний вибір, на Україну чекають кардинальні зміни. А починати треба із системи, де бізнес у владі – велике зло.
Бізнес, в принципі, не повинен бути у владі. Особливо в системі виконавчої влади, там, де приймаються відповідальні кадрові рішення і розподіляються бюджетні ресурси, сотні мільярдів щороку, тендери, інші ласощі. Так само в парламенті, коли за кожною фракцією стоїть фактично олігарх.
На думку Анатолія Гриценка, щоб витягти країну з економічної кризи, уряд повинен був зробити ряд необхідних кроків, серед яких денонсувати угоду з Кіпром. Також кандидат закликає українських мільярдерів поділитися своїми статками з державою.
Мені легко внести в числі перших законопроект президентський, закрити кіпрський офшор в інтересах країни. А мільярдеру важко, бо в нього там власні рахунки.
Анатолій Гриценко переконаний, після президентських виборів повинні одразу відбутись позачергові парламентські та місцеві вибори. Заявив також, що Крим повернуть, але тільки після того, як Путіна поженуть, як вигнали Януковича. Ірина Поліщук, Микола Лебідь. Новини 33 канал.